Зараз, мені здається, вже настільки комфортно працювати в галузі, що неможливо це порівняти з тими часами, коли ми починали, заходили тільки.
Кілька разів публічно розповідала, як я це бачила, що був всплеск, було там, ти правильно кажеш, 50-60 виробництв, але до 22-го року на цю довгу дистанцію дійшли буквально там, умовно, 5-7 компаній максимум.
Угу. Недооцінка, скажімо так, вимог замовника, вона привела до краху багатьох досить потужних з інженерної точки зору колективів, які просто не зрозуміли, що окей, сьогодні гаряча фаза, сьогодні льються якісь там волонтерські гроші, фонди закуповують твої вироби, незважаючи ні на що. Да? Але завтра так чи інакше буде градус буде спадати, і в тебе єдиним замовником залишиться держава.
Ми з тобою оглянули період, як два динозаври з 2014 року. Скажи, що буде далі?
В принципі, я думаю, наші компанії мають потенціал для того, щоб після закінчення війни все ж таки вийти на якісь гарні експортні контракти і приносити і валютну виручку в країні, і платити податки, і розвивати взагалі галузь.